Хочете дізнатися, де в Одесі завжди панує атмосфера свята, а кожен куточок сповнений радості та яскравих барв? Тоді ходімо зі мною, я вам усе покажу. Спочатку спускаємось Аркадіївським спуском, а далі прямуємо знаменитою трасою здоров'я, що веде крізь мальовничі краєвиди до самого моря. І ось ми вже на місці, впізнали цю локацію. Саме так, це ресторан «Санторіні». Місце, де не буває суму, де все світиться барвами, усмішками та особливою атмосферою. Тут кожна пора року має свій унікальний декор, який постійно змінюється та підкреслює чарівність цього куточка. А головна родзинка – чарівна гойдалка у формі сердечка, що стала справжнім хітом для ваших фото. Вона дарує романтичний настрій і доповнює середземноморський стиль ресторану. Хочете підняти собі настрій і зробити неймовірні світлини? Вам точно сюди. Ресторан «Санторіні» завжди радий вітати гостей і дарувати незабутні враження.